X96 M200 на процесорі AMLOGIC S905X5M, новому 4х32, там є різні модифікації, ми зараз подивимось, з 1000 мегабітним ланом, і чи прикольний він, чи ні, але на нього існують вже модифіковані прошивки, сторонні прошивки Slimbox, але що це за ТВ бокс, і чи варто його купувати, ми розберемо у цьому відео на каналі Технозон Україна. У опису під цим відео посилання, підписуємось, натискаємо дзвоник і промокоди там також для Aliexpress у опису під цим відео. Тому на каналі Технозон Україна і Техномагія поїхали. А знаєте, чому ми зараз граємо? Тому що ви просите перевіряти, чи можна грати на ТВ-боксі. Можна. А інше питання, чому тут полоса в нас посеред екрану? А знаєте чому? От напишіть, от зупиніть відео, напишіть коментар, якщо знаєте. Я вам поясню, це демо-режим режиму AI-SR, це штучно-інтелектуальний Super Resolution, і ми відразу його протестуємо, потім вже підемо на Aliexpress, подивимося, скільки коштує, потім продовжимо тестування. Грати можна, відразу кажу, якщо ви думаєте, що він гріється, то вам варто почекати на тротлінг-тест. По іграх в мене питань нема. Якщо хочете заморочитись і займатися цією фігнею, а це саме фігня, як я вважаю. Якщо відразу вже тестувати такі речі, то давайте AI-SR тестуємо, я вам показую, що він є, а потім ми йдемо і дивимося, що ж вони там заявляються. І для мене супер цікаво вийшло, ви бачите, праворуч розмите зображення, це базове зображення 720p цього ролика, цей ролик робив я сам, а ліворуч Super Resolution. Це так працює система AI-SR. І вона дійсно працююча, дійсно нормально працююча. Я дуже здивований. Перший раз на OSP я бачу нормальну реалізацію AI-SR. Ну, не перший раз, наприклад, того самого NEXON X11, але там Realtek, там це легше зробити. А на AMLOGIC тут я перший раз бачу, як X96 M200 таке зробили. Ну, давайте подивимось. На Aliexpress він коштує 47,52, саме за версію 4х32. А при тому, що в нас тут AMLOGIC, ну, як вони заявляють, S905X5M, і тут вони у лапках пишуть S905A. Попереджаю, X96 – це та компанія, яка може робити безліч якихось дурнуватих, знаєте, як це називається, варіантів ТВ-боксів. В мене було як мінімум 3 варіанти цього ТВ-боксу, і прошивки між собою не підходять. Благо на 4PDA, вибачте, іншого сайту в нас немає з прошивками, тому що понервалися, що російськомовний сайт, але іншого немає. Тут є інструкції по розблокуванню загрузчика, завантажувача і сторонні прошивки модифіковані, навіть Slimbox вже є. До речі, він вже займався і випускав навіть для S905A. Але ви повинні розуміти, що якщо ви не знаєте, що з цим робити, то не лізьте в це. Він, до речі, і так нормально працює на нормальній прошивці, але Не без нюансів. А тепер так, 6-нанометровий проц, 2,5 ГГц, AI-SR, як вони пишуть, і ми це вже підтвердили, AV1 кодек, Android 14. Що в нас тут? Wonderful, Wonderful Multiscreen Interaction. Нафіг ви той мультискрин сюди вставляєте? Більш нічого тут цікавого. До речі, по портах. Ну, ви зараз бачите порти, вставочку, так, 2 USB 2.0, в нас є microSD карти, є в нас отвір для живлення, SPDIF, HDMI 2.1, LAN RJ45 на 1000 мегабіт, AV вихід і R вихід, і R вхід, це для датчика, якого немає. І є в нас годинничок попереду. Пульт звичайний Bluetooth з режимом миші, але не аеро, і з голосовим пошуком. Ну, в принципі, є як є. Тепер давайте так. Сам по собі інтерфейс. Ну, лайно лайнове, я полюбляю. О, давайте вимкнемо AI-SR. Я полюбляю, коли це Android TV. За AI-SR ми вже зрозуміли, давайте вже його вимикати. Давайте More Settings, де там у нас екран, де там у нас Picture, давайте AI-SR, AIPQ, Demo, вимкнули, все. Все добре. Тут, до речі, є кастомні регулювання картинки, які не працюють. Ну, щоб ви розуміли, це в нас, а ну тут в Advanced, давайте скасувати. Давайте в Advanced в нас тут, ну, Color Space є, але все не працює. Є Keystone корекція, це, знаєте, така собі прошивка з проектору, мабуть, не знаю. Щось вони там захотіли зробити. Коротше, стосовно цього інтерфейсу. Інтерфейс, ну, фігня. Почати з мультимедіа. Давайте почнемо з мультимедіа. Якщо ми вже були в YouTube, давайте закінчувати з цим YouTube. Ви зараз бачите ролик, який відтворюється. 4К, 60 FPS, з HLG, з HDR. Ну, зараз у нас 720p. Я вам поясню справу в тому, що ми тестували саме AI-SR. Давайте виходимо. О, будь ласка, в нас 3840 на 2160, 0 дропів. Ви бачите вставку HLG також працює ідеально, без якихось моментів. Давайте AV1 кодек перевіряти. Дика ріка в нас працює, ну, ви бачите зараз і на SDR VP9, це наш тест, і AV1 вставка ми доробили на телевізорі на 4К, також все працює ідеально, 0 дропів. І HDR 10 вмикається, нема питань. Тобто з YouTube все добре. А тепер далі. В нас є auto frame rate і адаптивний HDR. Ви повинні це розуміти. Якщо піти у Vimu Media Player у діагностику, давайте опції діагностика, ми побачимо усі частоти, на які він може перемикатися. І ми тут з вами бачимо усі кодеки, які він підтримує, і бачимо навіть аудіодекодер. Вони заявляють, що є DTS HD Master Audio Decoder, і якщо вони заявляють, то давайте перевіряти цей декодер. І якщо піти у Kodi, ми бачимо, що, по-перше, він підтримує exFAT і NTFS диски, це добре. І почати тестувати просторовий звук, цей багатоканальний, то DTS HD Master Audio дійсно ми на нашому на нашому ресивері побачили. DTS HD Master Audio працює, як і Dolby Digital Plus, але є один нюанс. Ну, Dolby Digital Plus і Dolby Digital і DTS, звичайно, є. Але є один нюанс: Dolby True HD ніякого немає. Ми не змогли отримати його на наших рекордерах, тому, ну, на наших ресиверах, тому ми не можемо підтвердити. Стосовно звичайних 4К файлів великого бітрейту, SDR працюють ідеально, не дивлячись на те, що тут USB 2.0, LG New York 4K також ідеально працюють, можна спокійно дивитись, спрацьовує HDR. Ну і ми тестували багато різноманітних моментів, там і Sony Triluminos Demo, наприклад, працює і Sony Vegas Intonga. Усі ці тестові ролики, це дуже високий бітрейт, він тягає спокійно. Тому для такого роду, для такого виду просмотру контенту він підходить. При тому, що в ньому DRM L3, я відразу кажу, немає DRM L1, Netflix працювати, звісно, не буде. MEGOGO, SWEET TV і інші буде працювати. І ось ми, будь ласка, вмикаємо канали на OTT-сервісах на наших, будемо перемикати їх, перевіряти на швидкість завантаження. Будь ласка, спокійно перемикається, спокійно працює. І також перегріву. А що стосовно перегріву? А перегрів ми зараз з вами протестуємо. Будь ласка, увімкнув монітор і CPU usage, і давайте на даному етапі зробимо з вами throttling-тест. До речі, у програванні будь-якого контенту в мене не було підйому, саме на цій версії TV Box, не було підйому температури вище 65 градусів. При зовсім довгому у Матриксі, давайте так, не можу говорити про нього багато у YouTube, я отримував до 70 градусів, але це було одиничне якесь явище. Де там наш throttling-тест? Давайте стартуємо throttling-тест, і я вам розповім трохи моменти, поки ви бачите його у прискореному режимі. Скільки б ми його не тестували, температура залишалася стабільною 56 градусів при використанні як звичайний ТВ-бокс. А максимально при 100% завантаженні був усього один артефакт і повністю зелений графік. Тобто ТВ-бокс не гріється, немає пропусків ніяких. Ну, ви бачите зараз результат: 56 градусів, ТВ-бокс не гріється, немає зниження частоти 2,5 ГГц і немає пропусків тактів. Тобто по температурах і частотах немає. Тобто, якщо я увімкну YouTube і буду ганяти 4К 60 FPS, то я більш ніж 56 градусів тут не отримую. 54, 55, ну, у середньому до 60. Це ідеальна температура для цього ТВ-боксу. При тому, якщо ми підемо у AIDA 64, спробуємо роздивитись детально, то це в нас 4 на 32, звісно. За процесор в нас стоїть 4-ядерний Cortex A55 по 2,5 ГГц, звичайно, 32-бітний режим. Я вам відразу кажу, 32 біт ліпше, ніж 64. Досить, що там Vontar випустив 64 біт свій Vontar X5, і вийшла така фігова лажа, що ви собі не уявляєте. Тобто, ну, чесно кажучи, я був дуже-дуже здивований з такого моменту.
Далі в нас Mali G310, Android 14 і стосовно, наприклад, тої самої мережі, давайте так, я скажу так, я не задоволений мережою 5 ГГц, ви бачите, тут Connect, швидкість 150 Мбіт, і у серії тестів, які ми робили, ми отримали не більше там 80 на 100, 80 на завантаження, 100 на вивантаження. Це дуже слабкий 5 ГГц Wi-Fi. 1000 мегабітний LAN ми підтверджуємо, 1000 мегабітний LAN спокійно тягає, ну, тут залежить від сервера, на який ви тестуєте. І 2,4 більш-менш нормальний, десь приблизно 60 на 80 ми отримували нормальні тести. Тут саме слабке місце – це Wi-Fi 5 ГГц. По температурі ми вже з вами перевірили. Ну, вибачте, зараз по кодеках все стандартне. Є в нас все тут, в принципі, як і заявлено за V1 кодеком VP9.2. І я, от знаєте, вже ми так, в принципі, закінчили. Є в нас і Miracast, але це не Google Chromecast. Це так не буде працювати. Це буде як звичайний моніторинг і звичайний, скажімо так, ну, монітор, як знаєте, бездротовий монітор. І звичайний, наприклад, передача зображення телефону. Є, звісно, це Cetus Play, різноманітні memory cleaner. Але мій вердикт таковий. Це нормальний, більш-менш нормальний ТВ-бокс, стабільно працюючий на цьому процесорі з реалізованим AI-SR, з поганим Wi-Fi 5 ГГц, скажу, як є, і зі сторонніми прошивками, якщо ви знаєте, що з ними робити. Я не скажу, що це поганий TV-бокс. Якщо враховувати усі мої зауваження, це поганий інтерфейс, але можна перепрошити, поганий Wi-Fi, але тут є 1000 мегабітний LAN, і люди знають, навіщо вони беруть 1000 мегабітний LAN. Звісно, немає там DRM L1, але ну, для чого такі ТВ-бокси беруть? Я можу рекомендувати, враховуючи усі мої зауваження. Я не буду це казати, що це говнобокс. Я не буду казати, що це поганий бокс, бо в ньому є свої моменти, і навіть на стоковій прошивці він більш-менш нормально працює. Стабільно. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і TECHNOМАГІЯ. На все добре.